В ефірі інформаційна програма сто два інформ. Я вас вітаю. Проект представляє Головне управління ем ве ес України у Дніпропетровській області. Як завжди, у найближчі п'ятнадцять хвилин про роботу правоохоронців. Не перемикайтесь. Ми вже звикли, що вулиці наших міст прикрашені в переносному сенсі гірляндами різноманітних товарів. На тротуарах центральної частини Дніпропетровська на всіх без винятку жилмасивах кожного ранку розвертаються цілі ринки. На вулиці можна придбати що завгодно. Тут і продукти, побутові та господарські дрібниці, і одяг разом з взуттям, іграшки і сувеніри. Вибір вражає. Законодавством заборонена стихійна торгівля. Правоохоронці не припиняють боротьбу з вуличними ринками. Протягом минулого року лише дніпропетровські міліціонери склали більше двох тисяч адмінпротоколів за несанкціоновану торгівлю. Але люди завжди повертаються на ті ж місця одразу після перевірок, пояснюючи свою поведінку тим, що дуже важко, тобто дорого, сплачувати оренду торгівельних місць на офіційних ринках. Влада міста періодично повертається до цього питання і пропонує все нові й нові варіанти його рішення. Зараз керівництво Дніпропетровська в черговий раз пропонує продавцям переміститися на офіційні ринки і визволити вулиці обласного центру від столів, столиків, наметів та кіосків.
По инициативе первого заместителя э, головы э, города Днепропетровска Крупского Анатолия Федоровича была э, создана условия для граждан, которые торговали ранее на улицах города, э, по льготным условиям э, возможность реализации своих товаров на официальных рынках города Днепропетровска.
І як би не реагували на такі пропозиції самі продавці, стихійну торгівлю на вулицях міста необхідно припинити. Найскладніше доводиться працівникам центрального Кіровського району Дніпропетровська.
Э, Уличная торговля – это бич нашего города, которая не украшает наш город, э, приводит его в непристойный вид, э, загрязняя его и э, на- не только это, а тем более еще нарушая закон адми- про административное правонарушение. Самые проблемные места – это площадь Островского, площадь Петровского, улица Шмидта. Э, Эти уль- э, места находятся в расположении э, центрального рынка «Озерка». Э, По э, другим районам это жилмассив Тополь, э, жилмассив Победа в районе рынка Кодак. Э, Но там э, концентрация уличной торговли намного меньше.
Під час проведення заходів по ліквідації несанкціонованої вуличної торгівлі на центральних площах та вулицях міста правоохоронцями вилучено продуктів харчування, промислових товарів, тютюнових виробів та ді ві ді-дисків на суму вісімдесят чотири тисячі сімсот вісімдесят шість гривень. Але вилучення товару – це вже останній крок в системі профілактичної роботи з вуличними продавцями.
В первую очередь, это разъяснительная работа. Э, Объясняем, что торговля э, незаконная. Э, После разъяснительной работы э, идет составление административного протокола, если она не приносит своих результатов, и изъятие товара. Э, Штрафные санкции до тысячи семисот гривен по протоколу, ну и сумма по изъятому товару бывает разная в зависимости от стоимости товара. Э, Проверки проходят не менее двух раз в неделю. В данном случае э, будем проводить проверки каждый день, дабы э, ну, убрать уличную торговлю с улиц города Днепропетровска.
Треба сказати, що завдання перед правоохоронцями стоїть досить важке. Якщо продавець з вулиці добровільно не припинить торгівлю, примусити його буде нелегко. За торгівлю з рук в невстановленому місці законодавством передбачений штраф аж від сімнадцяти до двохсот п'ятдесяти п'яти гривень. Тема наступного сюжету дуже болюча. Через страшні події в країні довіра громадян до волонтерів останнім часом зміцнилася. Сотні людей покидали роботу, бізнес, навчання і щоденно збирають допомогу воякам, переселенцям і хворим, в тому числі грошову допомогу. І тут важливо, коли ви даєте гроші на будь-яку соціальну допомогу, як зрозуміти, що перед вами волонтер, а не шахрай. На жаль, як кажуть в народі, кому війна, кому і мати рідна. На фоні активізації благодійних організацій активізувалися і зловмисники, які, прикриваючись шляхетними цілями, наповнюють власні кишені. Дільничні інспектори міського управління міліції обласного центру затримали прямо в центрі міста біля Троїцького собору жінку, що збирала гроші на лікування дитини. Затримали, бо уявна волонтерка не мала при собі документів, які підтвердили б її повноваження. А такі папери повинні бути.
Слід зазначити, що всі благодійні фонди, всі волонтерські організації, які збирають кошти на лікування або на нужди, на потреби антитерористичної операції, на перехрестях вулиць, в парках кошти не збирають. А у виключних випадках, якщо це потрібно, то у кожного представника такої організації при собі є договір, є довідка, що він є представником такої організації. Також скринька. Ця скринька, вона опечатана печаткою. Такою же печаткою, яка є в довідці, яка є в договорі. І мається також угода про надання послуг, скажімо так, про надання, ну, про збирання, скажімо так, коштів на лікування якоїсь дитини, яка потребує цього, цього лікування.
Під час проведення перевірки співробітниками Бабушкінського райвідділу міліції були встановлені ще двоє поплічників шахрайки. За словами зловмисниці, це друг її чоловіка запропонував такий бізнес, все підготував і забезпечив її необхідним.
Мне папку эту дал э, мужа знакомый, очень хороший.
А вы Мгм. И что он вам сказал?
Сказал, что собирайте на девочку деньги, двадцать пять процентов наших, остальные передавались ему.
Мгм. А кто этот друг? Кем он представлялся?
Он с моим мужем отбывал, ну, срок.
Як довго жінка збирала гроші на уявну дитину, зараз з'ясовують слідчі.
В ході перевірки було встановлено, що громадянка з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження та двоє молодих хлопців виготовили брошури, де була вклеєна фотографія хворої дитини, та збирали кошти на її лікування. Під час опитування останніх вони зізнали, що кошти збирали для своїх потреб, а не для лікування хворої дитини. Самої дитини в природі немає, вони як, якби, ну, з журналів чи з фото е, взяли ці фотографії, наклеїли, скажімо так, і
Відомості за вказаним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини другої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України «Шахрайство, вчинене повторно або за попередньою змовою групою осіб, або таке, що завдало значної шкоди потерпілому». Санкція цієї статті передбачає накладання штрафу від п'ятдесяти до ста неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, або виправні роботи на строк від одного до двох років, або обмеження волі на строк до п'яти років, або навіть позбавлення волі на строк до трьох років. У Дніпропетровську пройшла операція «Візит». В ході її проведення дільничні інспектори міліції завітали до громадян в гості. Як проходила операція і навіщо, про це дивіться далі. Мета таких заходів – підтримувати тісний зв'язок між міліцією та людьми. Далеко не кожен громадянин готовий прийти зі своїми проблемами і питаннями в міліцію. Тому прихід дільничного для декого велика допомога. Є й інша сторона справи. Спілкуючись з мешканцями, правоохоронці отримують інформацію, необхідну їм для роботи. Особлива увага приділяється підобліковому контингенту громадян.
Уделяем особое внимание подучетному контингенту, это в первую очередь. К подучетному контингенту это у нас относятся лица, состоящие под гласным административным надзором, лица, совершающие насилие в семье, а также лица, ранее судимы, судимость которых не связана с лишением свободы.
Щодня дільничний інспектор міліції встигає обійти два-три під'їзди багатоповерхового будинку, а це біля сотні квартир, і в кожній своя історія, свої радощі і біль, проблеми і досягнення. Раніше люди з більшою довірою відносилися до подібних візитів. Зараз двері відкривають тільки тоді, коли переконаються, що прийшов справжній міліціонер. І це правильно, кажуть правоохоронці. Сьогодні потрібно бути особливо пильними і уважними.
Я бы попросил жителей района быть более бдительными к новым соседям. Если же они ведут себя как-то подозрительно, что-либо приносят в ночное время суток домой, либо из дома выносят, э, сообщать об этом участковому инспектору милиции. Э, Также необходимо обратить внимание на оставленные возле подъездов домов автомобили, которые долгое время стоят без присмотра, что сейчас хорошо видно, это по снегу, то есть заснеженная машина долго стоит, неделю-две, то есть необходимо обратиться, проверим э, данную информацию, потому как в автомобиле могут быть подозрительные предметы различного характера. Вот, э, необходимо обратить внимание на предметы, э, клади, э, ру- ручные клади, оставленные возле подъезда, на лавочках в подъезде. При обнаружении данного предмета необходимо обратиться по линии сто два, либо же к участковому инспектору милиции э, и сообщить данную информацию.
У Дніпропетровську працівники міліції припинили діяльність мережі онлайн-порностудій. В ході проведення п'яти санкціонованих обшуків за місцями розташування студій співробітники управління боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, виявили та вилучили двадцять п'ять робочих комп'ютерів з веб-камерами та інші докази злочинної діяльності. Загальна вартість вилученого становить близько двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Кілька студій, обладнаних досить якісною комп'ютерною технікою, розташовувалися на зйомних квартирах в центральних районах Дніпропетровська. В ході слідчо-оперативних дій правоохоронці з'ясували, що моделями в порностудіях працювало кілька десятків дівчат. Наймолодшій – вісімнадцять, старшій – тридцять років. Дівчата, як завжди, виправдовуються тим, що були потрібні гроші, а роботу знайти важко.
В связи с трудным финансовым положением, примерно в сентябре две тысячи четырнадцатого года в соцсетях, а именно ВКонтакте, я нашла работу веб-моделью. Ну, позвонила по номеру, который был указан там в объявлении. Мы созвонились с администратором и договорились о встрече. Во время встречи я прошла собеседование и через два дня вышла на работу.
Заробітну платню дівчатам пропонували немаленьку – від п'ятисот доларів. І, мабуть, сплачували її, якщо дівчата продовжували працювати. Щоправда, з роботою моделей робота цих дівчат не мала нічого спільного.
Мне предложили заработную плату. Мне предложили работу и пообещали зарплату от пятисот долларов США за съемки перед онлайн-камерой в обнаженном виде.
Наразі мережа порностудій закрита, техніка вилучена. Вирішується питання про об'яву про підозру власникам та організаторам мережі. На сьогодні це вся інформація, яку ми приготували для вас. Нагадую, якщо ви бажаєте передивитися якийсь із сюжетів, заходьте на офіційний сайт Головного управління М В С України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами. До зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.